Мама, я хочу їсти! Зависло. Тактика на міражі. Ой-ой-ой-ой, як ми робимо цей двіж? Пацан. Nice, мінус. За що?
Я йду плентити, я йду плентити.
Як називається гра? Е, Minecraft два Edition. Забираю тебе, як ти саме ВП. Оп! Єп! Hello guys, how are you? Are you friend or are you boyfriend or girlfriend or <laughs> Команда, команда вже в тільті після такої. Ай, Стефан minus one, one con. Що з пінгом? Я лагаю! Я лагаю! Так, флешка вандер. Коннектор нема, пусто. Зарішали mid. Ну мене тіп забрав. Рома, роби потужний еко раунд. Нашу, брат. У мене force, у мене force раунд. У мене форси, братанчик, Найк. Бррр, записуй нарізку, зараз буде. Plant викидає, пана, пана. Як казав мій дід в дев'яносто шостому, I'm gonna take my horse to the old town road, I'm gonna ride to the old town road, I'm gonna take my horse to the old town road. Папу, па... Лагаю жорстко, я в шоці, братик. Зелений, до речі, чотири кіла дав, в нього дванадцять хп. Якщо вам не видно, дванадцять хп. Рома, чесно, роби еко. Роблю, роблю. <laughs> Та я рофлю. Лупашим еко. Так, mid. Є хтось mid?
Я йду плентити, я йду плентити, малюк. О, ні, ні, ні.
Nice, nice! Будем жарити. Мяу, мяу, гау, що це таке в мене в чаті? Коти зайшли чи що? Рейд котів? <laughs> Мяу-мяу. Собаки, ви тут? Плюс у чат. Алло, алло! Кого наказати? Роби, Рома, зараз буде, брат. Як казала моя сестра, коли їй було три роки. Ну. Ну, мене тип не ходить, там в нього бар'єри якісь, я не знаю, сходи до екстрасенса. Як називається гра? Е, Minecraft два Edition. Забираю тебе, як ти саме ВП, і це було таке. п'ять один ми зливаємо. Бам, тичка, бам, тичка, бам, тичка, бр, тичка, є. Вікно.
Байте їх, байте на себе, братік, зелений погнав туди. Пау! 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 А! <laughs> Ти що, малий? Пау! Друзі, щось не пішло по грі, чесно скажу, п'ять два, п'ять два, nice, я на першому місці в табі, там просто зависло, лагає. Рома, це ти? Сухарик. Ясно, що це я. Сухарики, я, я вас і люблю. Хрумати кожного дня. З курочкою. Ой, ой, ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Як ми робимо цей двіж? <laughs> Навернув двіжа. Опа, в спину вставив, нормас. Let's go. А чому я не закупився? Ей? Ця мадам викликає інтерес. Do you need drop? Ха? У мене бомба, я погнав. Вічне еко. <laughs> Я на вічному еко лупашу. Гей! Ох ти й бот, ну я на анфокусі лютому, що не бачу. Так, берем калашик, ідемо, напевно, на А. В pit, в яму. Легесенько флешечку першу вкидуємо. Далі використовуємо знання з геометрії. Вишукуємо кут. Оп, жовтий також вивчав, я бачу математику, алгебру. Вирішує вже рівняння. Flash to pit from three to one. Let's go yellow, bro. Погнав. А, ну що це таке мене біс? Дивись. Ухилився, пау! Накинув. Ухилився, пау, накинув. Жовтий стоїть на сайті, чекає stairs, далі коннектор, акуратно. Тікайте, вибухне plant, все, нема жовтого. Мінус два тіпа на карті. Рома, не розстраюйся, пижи. Добре, добре, добре. Так, калаш беру, тактика на міражі. Оп, нема в андері нікого. Зато є в вікні тіпочок. На! Мама, я хочу їсти! <laughs> Я тут, я тут, я тут. Один пушить на парти, сто відсотків. Один за партою сидить в школі. Оу-оу-оу-оу, кон! Як не регає, як не регає. шість шість. Зависло. It is B, guys, you know, one B, one stairs, one very big, very big, yes, good job, minus one, minus one, well played. One with jungle, kitchen, kitchen, watch to kitchen, nice try, one is uh, ladder room, ladder room, yes, yes, marmelada. Can you, can you to do up, up and stand up? Can you just uh, one stand up for me? Рома, як отримати таку потужність, як у тебе? Все дуже легко, брат. Потрібно просто кожного дня вставати, брати флешку в руки і отак кидати десь.
Оп! Я! Я Рома Факт. Бам. Бам. Nice! Вижили? Та я майже вижив. У мене лазери з очей, я в едіті everyday. Тап-тап-тап, за культа, ей, злив тебе там, ти по кубкам пав, ей, бро, тіп кол.
Я не п'ю коло, я мішаю новий спрайт. Маю купу флоу, вони важать терабайт.
Рол. Чортайна! Яу, Сімбао!
У мене лазери з очей,
Мені погано. Що робити?
everyday.
Що ти налякав мене? <laughs> Так, М-ку взяв. Ух, ледве вижив. Пацан. Nice, мінус. За що? Останній C T. C T. Останній Б. Відчуваю. Не, не? Да! Да! Да ти бобер! А от і він. Немає на міду нікого. Зато вам. Що таке? Що таке? На, ти, на! Хоп. Рома, факти, як стати таким крутим. Не треба ставати крутим, як хтось. Стань крутим, як ти, своєю найкрутішою версією. Не треба ставати як хтось. Jungle є хтось? Ага, бачу, там з калашами на Б вривається жорстко. Як ти апнув глобала? Дивись сюди. Такими мувами. Бррр, першого зняв. Бррр, тум-тум-тум, це хур. Другий мінус. Останній under, щур побіг. Іди сюди. Цеплятко ти моє, let's go! Чи будуть колись сігни? Будуть сігми. О! Nice! Забрали раунд.
Не дам, я тут топан, жму сильніше, ніж башмака.